двадцять другого липня вшановується пам'ять священномученика Панкрата і Кирила. У народі цей день називався Чорничним, оскільки у цей період збирали чорницю. За народним повір'ям, чорниця відводить від живота лихо. Вона лікує виразку шлунку, чистить кров, відновлює роботу печінки. Наші пращури помітили, якщо цей день спекотний, то у грудні варто чекати на сильний холод. У суботу у шостій хмарна погода буде триматись до самого вечора. Удень та ввечері очікується дрібний дощ. Ближче до вечора він посилиться. Температура повітря вдень до двадцяти трьох градусів тепла, вночі плюс п'ятнадцять. Вітер південний до чотирьох метрів на секунду. двадцять третього липня відзначається день преподобного Антонія Печерського. У минулі часи помітили, якщо в цей день буде глухий грім, до тихого дощу, а якщо грім гучний, можна чекати на зливу. У неділю день та вечір будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку, без опадів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до позначки плюс двадцять чотири, вночі тринадцять градусів тепла. Вітер північно-західний шість метрів на секунду. двадцять четвертого липня відзначається День пам'яті святої рівноапостольної Ольги. Також у цей день вшановується пам'ять великомучениці Єфимії Всехвальної. У народі цей день називали Єфимії Стожарниці, оскільки стоїть дуже спекотна погода. Часто цей день буває грозовим. У цей час починають випадати роси. З давніх часів кінець липня – росяна пора. Ці роси шкідливі для помідорів. Наші пращури помітили, якщо в цей день сонячно, то урожай зернових культур буде хорошим. Понеділок ясної погода нас не порадує. Хмари у шостій закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора, без опадів. Температура повітря вдень до двадцяти двох градусів тепла, вночі плюс шістнадцять. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду.